Я об'їздив увесь світ. Бачив, як люди гинуть, з причин, яких уявити не міг. Люблю тебе, брате. Будь обережним. А вже ж. Та серед усього жаху я ніколи не бачив демонів, чи привидів, чи магії. Дотепер. Треба зайти всередину.
Пустіть мене! Аго! Тут якась чортівня відбувається!
Якщо гратимешся з дияволом,
Пустіть! Пустіть мене! Хто-небудь! Пустіть мене, чуєте? Благаю!
врешті він прийде до тебе додому.